Багато людей вважають, що вони займаються інвестиціями у колекційні предмети, але насправді це не так. І через мить ви зрозумієте, чому я так вважаю і як інвестувати правильно. Нашу уяву збуджують історії про прибутки, отримані власниками різноманітних колекцій. Неважливо, що це. Це може бути золота чи срібна монета, або ж банкнота з унікальним номером та маленьким тиражем, чи навіть малесенька унікальна марка, за яку готові віддати сотні тисяч доларів на світових аукціонах.
Найпершу в історії марку продають із молотка і збираються вторгувати за неї до 8 мільйонів доларів.
Інформація про такі події час від часу з'являється в новинарних стрічках та на відео в Ютубі. Повідомлення на взір таких сенсацій породжують неправильне розуміння процесу, адже в цей момент більшість людей говорить, що власник колекцій вигідно вклався колись, правильно інвестував гроші. І ось зараз після продажу предмету колекціонування отримав свій прибуток від інвестицій. Насправді це була ніяка не інвестиція. А що ж тоді це було? Давайте розбиратись. На хвилинку абстрагуємось від предметів колекціонування і помислимо весь процес дещо під іншим кутом зору. Більш буденним. Уявіть собі якогось Джона. Він приходить, скажімо, до свого сусіда Біла, в якого є яблука. Джон купує у Біла кілограм яблук за $1. Тоді Джон телефонує до свого іншого сусіда Гаррі і пропонує йому ці ж яблука, але вже за ціною $2. Чи можемо ми назвати купівлю Джоном яблук і подальшу їх перепродаж інвестицією? Ні, скажете ви, це ж чистої води спекуляція, і будете абсолютно праві. Ну хіба тільки Джон скаже, що то був вигідний гешефт, але суть від цього не змінюється. Кожного разу, коли вам доводиться продавати свій актив для того, щоб отримати гроші, знайте, ви займаєтесь спекуляцією, або, як каже Джон, гешефтом, а не інвестиціями. Головний зміст спекуляції полягає в тому, щоб знайти момент, коли купити дешевше, зачекати, поки складуться сприятливі умови, а відтак продати той актив дорожче. А от інвестиції не потребують продажу активу. Навпаки, поки предмет інвестицій у вашому володінні, ви отримуєте прибуток. Як тільки ви його продали, потік грошей, як правило, припиняється.
Саме тому ситуація з продажем предметів колекціонування аж ніяк не може називатись інвестиціями. Це спекуляції. А у спекуляцій свої правила, логіка і філософія. І дарма, що суспільство має негативний погляд на спекуляцію. Насправді то лише відгомін комуністичного минулого, коли всіх кмітливих людей зараховували до спекулянтів. І до слова, термін спекуляції походить від латинського слова, що позначає погляд. Тож, якщо придивитись пильніше, спекуляції не така вже й погана річ. Спекулюють, наприклад, на фондових біржах, на товарних біржах, спекуляції присутні на базарах і в магазинах, на ринку нерухомості, туризму і навіть медицини. Та яка різниця, як називати, спекуляція чи інвестування? Головне, щоб бабки приносило. Здається, так думаєш ти. Та все ж слова мають значення, термінологія має значення. І чим вище ти будеш підніматись по фінансовій драбині, тим відчутнішим буде ставати необхідність розуміти нюанси бізнес-термінології. Врешті-решт, якщо ти хочеш, щоб тебе правильно зрозуміли, ти повинен правильно застосовувати слова і чітко відрізняти інвестиції від спекуляцій. А тепер, коли ми вияснили, що інвестиції не мають нічого спільного із продажем ваших предметів колекціонування, резонне питання. Ну гаразд, продавати – це спекуляція, а що ж тоді інвестиція? І як заробити на інвестиціях у предмети колекціонування? Почнемо з того, що об'єкт інвестиції повинен залишатись у твоїй власності. Відчужувати його не потрібно. Навпаки, допоки об'єкт у тебе, ти отримуєш прибуток. Давай знову повернемось до Джона та його сусідів. Гаррі приходить до Джона і каже, що планує посадити сад на 100 саджанців. Але для цього йому потрібно $1000. Тому Гаррі пропонує Джонові та Білу придбати у нього частку у цьому чудовому задумі. А він за це дасть їм облігації, згідно яких вони щорічно будуть отримувати з кожного урожаю частку пропорційно їх вкладу у бізнес Гаррі. Частку буде виплачувати грошима або яблуками. Це вже як вони собі домовляться. Ось це і є інвестиція. Допоки Джон і Білл мають на руках об'єкти інвестиції, в даному випадку облігації, вони будуть, як то кажуть, стригти купони у вигляді дивідендів. У випадку предметів колекціонування у тебе є кілька способів отримувати прибуток без фізичного продажу своєї колекції. Пропоную розглянути 5 із них, які, на мою думку, найоптимальніші з точки зору реальності втілення. Перший спосіб – організуй виставку своїх монет, банкнот, марок чи іншого колекційного матеріалу із платним входом для відвідувачів.
Якщо ти фахівець у своїй темі, то сторонніх спеціалістів для організації заходу можна і не залучати, хіба що тільки у сфері власне івентів, адже треба підшукати зал, домовитись про оренду, оформити приміщення, подбати про квитки, написати прес-реліз для ЗМІ, організувати рекламну кампанію. Якщо в тебе ще амбітніші цілі, то можна замахнутись на спеціальне кафе-салон-виставку. А це вже залучення ще інших спеціалістів. Або навіть ще масштабніший задум – музей, який би діяв на постійній основі. Другий спосіб перегукується із попереднім. Ти можеш розділити славу із іншими і організувати відповідний клуб колекціонерів у своєму місті. Клуб може бути із вузькою спеціалізацією і включати в себе тільки колекціонерів якогось певного матеріалу, скажімо, марок. Або клуб може розширити свої горизонти і приймати під своїм дахом різноманітних колекціонерів. Цей варіант досить ризикований в плані комфортності спілкування людей, але він дає шанс зацікавити нових членів саме вашою темою. Якщо перші два способи потребували від тебе комунікаційних та організаторських здібностей, то третій спосіб вимагає креативності. Мова йде про створення блогу або відеоблогу. Ти можеш розповідати про свою колекцію або просто демонструвати її глядачам і у такий спосіб монетизувати свою колекцію без її реального продажу. Головне, щоб було цікаво дивитись. До речі, цей спосіб дозволяє тобі продати свою колекцію після того, як відео про всі предмети колекції будуть відзняті. Адже навіть після продажу відео залишиться у твоєму відеоблозі і буде приносити прибуток. Ще один спосіб отримати дивіденди від колекції, не продаючи її, це здавати в оренду для фото та відеосесії. Розмісти оголошення в соціальних мережах, на сайті, якщо він у тебе є, в Ютубі та всюди, де тільки можеш. Ти здивуєшся, але багато відеооператорів та фотографів у пошуках креативного кадру весь час шукають нового натхнення. То чому б твоїй колекції не урізноманітнити їх шедеври? Ну і нарешті п'ятий спосіб, найпростіший. Ваша колекція, якщо вона справді має цінність, може стати заставою у банках для отримання кредитних коштів. До слова, цей спосіб цікавий для отримання оперативних коштів для організації виставки, клубу або ж відеоблогу. І при цьому головне, що колекція залишиться в твоєму розпорядженні. Якщо тобі цікава тема інвестицій, спекуляцій та бізнесу взагалі, то постав вподобайку цьому відео, а також пиши коментарі із конструктивними пропозиціями, став запитання в коментарях. Підписуйся та запрошуй друзів. Прибуткових тобі інвестицій та цікавих колекцій.